Вітаю, друзі! П'ять подій дня двадцять сьомого серпня на Tsybulko TV. Отже, розпочинаємо. Подія перша. Ольга Стефанішина у Вашингтоні. Нова сторінка чи стара пісня? Зеленський підписав указ про призначення Ольги Стефанішиної новим послом у США. Завдання – реалізувати домовленості з Трампом, передусім оборонні. На столі угода про зброю для України і угода про дрони для Америки. Звучить як він-він, ми просимо зброю, вони беруть наші дрони. Але питання, чи вдасться Стефанішиній перетворити гучні слова у конкретику? Маркарова відходить у тінь, але залишається в команді. Зеленський так і заявив, що ми запропонуємо для пані Маркарової не лише залишатись в команді, а й щось ще цікавіше. Перезавантаження посольства виглядає як зміна вивіски на тій самій будівлі. Чи може новий посол вибити реальні гарантії безпеки? Чесно кажучи, за Ольгою Стефанішиною тягнеться величезний шлейф, в тому числі і в суді перебуває справа про розпилювання грантових коштів, по-моєму, в сумі два мільйони євро на покращення законодавства України. Тому виглядає дивно, коли пані Стефанішина буде в посольстві перебувати в Вашингтоні, а в Києві її викликатимуть в суд. Чи, можливо, це призначення вже і є індульгенцією? Можливо, Зеленський таким чином розтикує своїх чиновників по посольствах в надії, що антикорупційні органи перестануть їх переслідувати. Якась дивна логіка. Ну, але життя покаже. Подія друга. Криптовалюта – нова любов українських чиновників. НАЗК констатує, посадовці все частіше декларують криптовалюту. У дві тисячі двадцять четвертому році вже сімсот вісімдесят шість мільйонів гривень у двох тисячах і двохсот деклараціях. Проблема в тому, що підтвердити ці активи мало хто може. Для органів українських вони непомітні. Паролі загубили, флешки згоріли, гаманці вкрали, а купували у знайомого за готівку. Класична схема. На папері мільйони, в реальності нуль. Іронія в тому, що криптовалюта мала стати прозорим інструментом двадцять першого століття. Але українські чиновники примудрилися зробити з неї той самий чорний кеш, тільки з модним словом біткоін. Тим більше, що При відповідальній роботі на державу навряд чи в людини має вистачати часу слідкувати за курсами криптовалют. Їх дуже багато різних і типів криптогаманців і всього. Тому виглядає це трохи дивно. Ну, декларують, то й декларують. Декларація – це добра воля. Але під ці декларації, швидше за все, держава спробує зіграти свою гру, ввести цифрову гривню на каналах криптовалюти. Оце вже буде цирк. Я думаю, що чиновники сприймуть це як, як ще коротшу дорогу для виведення награбованого. Подія третя. Європейський В П К. Боєприпаси множаться, але часу малувато. Марк Рютте у Німеччині відкрив новий завод «Рейнметал». Європа виробляє вже в шість разів більше снарядів, ніж два роки тому. До кінця року два мільйони боєприпасів. Звучить потужно, але секрет у тому, що Росія випускає ще більше, а Китай допомагає старшому брату. Рютте закликав не зупинятися на снарядах, гнати вперед танки, ракети і П П О. Звичайно, що Рютте стимулює е, політично е, національних виробників, але для цього успіху найбільше спричинилось власне керівництво Євросоюзу, ввівши і статус єврокомісара з питань оборони і космосу, і, відповідно, заклавши величезні кошти на створення такого єдиного пулу боєприпасів для оборони кожної з країн Євросоюзу. Альянс нарешті зрозумів, воювати з, імпері... з імперіями треба не лише цінностями, а й заводами. І тут досвід України не лише фронтовий, а й технологічний стає дорожчим за золото. Тільки в Україні Рейнметал вже запустив чотири заводи. Ну, вони в різній, так би мовити, на різному рівні інтенсивності, бо тих, деякі числяться на папері вже як живі заводи, а там сама українська влада прилаштовує такий гемор для інвестицій німецьких, що інколи стає страшно, чи не працює українська влада більше на Путіна, ніж на власну оборону.
Подія четверта. Польські жінки проти Навроцького. Понад тридцять відомих польок виступили проти вето президента Кароля Навроцького на закон про допомогу українцям. У зверненні пряма критика. Це холодний політичний розрахунок, що шкодить матерям, дітям, хворим і літнім. Солідарність не сезонна, пишуть вони. Польща, яка була символом підтримки, ризикує перетворитися на країну, де українські біженці почуваються небажаними гостями. Іронія. Саме жінки з голосом совісті намагаються втримати польську владу від падіння в політичний цинізм. Бо втома від війни – це одне, а відмова від людяності вже зовсім інше. Треба нагадати й інший бік перебування українців у Польщі. Українці працюють, вони не паразити. Українці сплачують податків значно більше, ніж польська держава виділяє коштів на підтримку українських біженців. І за це не соромно. Ну і про позитив. Монета – символ. Україна знову серед кращих у світі. Монета «Країна супергероїв», дякуємо медикам, стала однією з десяти найкращих у світі за версією конкурсу Coin of the Year. Це подяка українським лікарям, які рятують життя в тилу і на фронті. На ній бинт з абрисом України, що кровоточить, і рука медика, яка зупиняє біль. У часи, коли політики бавляться у вето, угоди і рейтинги, ця монета нагадує: справжній супергерой – ті, хто рятує життя щодня. І, можливо, саме ці п'ять гривень вартують більше, ніж декларації на мільйони в біткоїнах. Україна взагалі за від, з моменту відновлення монетного виробництва і банкнотного виробництва, а нагадаю, що в кращі часи Україна не, не лише себе забезпечувала банкнотами і монетами, а й виробляла їх для тридцяти шести країн світу. Українські банкноти і українські банкнотні технології дозволяють отримувати найвищий рівень захищеності банкнот. Тобто це одне з найпередовіших виробництв в світі банкнотно-монетне, яке є в Україні. Є чим пишатися і є що захищати. Дякуємо Збройним силам за їх щоденний подвиг.